Доброго дня на нашій пасіці. Сьогодні у нас дев'яте січня. Мороз мінус чотирнадцять градусів. Вулики позакидало снігу. Ми думаємо трошки прогортати. Тут вже почали, а тут ще не позакидало до першого корпуса майже. Льотків не видно. Там в книжках пишуть наоборот на морози закидати вулики. Типу через сніг може повітря пройти. Но у нас тут один льоток. І я думаю, що треба їм, щоб була вентиляція. Хоча, може, цей сніг і спасає від синиць, вони не можуть до льотка пробрати. Дивіться, як позакидало. Навіть не знаю, що казати. Ось. Дирки позабивані. Така ситуація. Тут так само. Відкривати, звісно, не будемо. Мороз дуже холодно, може хіба прослухати може бути, хоча що воно дасть. Ситуація така на пасіці. Тут де-не-де є, чи то синиці, бачу, відгортали льотки. Ну тут не так задуло чомусь, а там геть. Тут якось чи синиці відкидали. Там то шиферинами на тій пасіці, де лежаки, ну ми туди йти не будемо. А тут треба трошки, певне, буде попрацювати лопатою. Така у нас ситуація на даний час. А ззаді накидано. А бачите, ті корпуси, що ми лакували, чорніють. На другий рік будемо крас... красити на, дасть Бог дожити, на жовтий, отакий, як той верхній. Вон там так само. Щоб було щось таке, красоту наводити. Як думаєте, потрібно це відкидання снігу, прочищення льотків чи ні? Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коменти. До наступних зустрічей.